Весь наш табір — це сім'я. Ви і ми, і ти, і я.
Лети, лети, у світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміє. В животі вилітають і б'ють на холоді, а ти зі смаком ягоди, солодка порічка, що росте порічка, твою квіткову стрічку нас заховає нічка, солодка порічка, що росте порічка, твою квіткову стрічку нас заховає.
Чергове був учасником дійства, дитячого гарного дійства в третій школі, завершення табору School Camp. І от коли там директор закричав, каже: "Хочете другу зміну?" Хотілося вирватися, виривалося вже, хочу. І я навіть був свідком, це на початку, коли табір відкривався, якась дитина підбігла, каже: "Дякую вам за те, що я вчуся в третій школі". Оце саме то, заради чого ми всі працюємо. Батьки, вчителі, влада, заради емоцій позитивних наших дітей, щоб наші діти посміхалися, щоб наші діти жили в мирній, незалежній, вільній європейській Україні і щоб їх переслідувало всюди щастя.
Лети, у світу лети, жовто-блакитне серце і плаче.
Так, перший загін, так, перший загін чекає. Перший загін. Перший загін.